Бельгійській вівчарці Еліс шість років. Вона служить у підрозділі кінологів разом зі своїм наставником Сергієм Кузьменком. Щоб мати таку витримку та постійно бути у формі, команда тренується щодня. Найголовніше в роботі – це емоційний зв'язок між кінологом та його чотирилапим другом. Саме тому собаки часто проживають зі своїми опікунами.
Шукає вибухові речовини, пристрої, зброї, боєприпаси.
У кожної службової собаки свій профіль в роботі. Німецька вівчарка Кайдо, якій півтора роки, разом зі своїм кінологом Вадимом з двох місяців. Разом живуть, тренуються та готуються здати екзамен на отримання сертифікату, що дозволить команді виконувати завдання на викликах. Специфіка Кайдо – пошукова робота.
Собак я полюбив ще в той момент, коли прийшов працювати в міліцію. Було запропоновано посаду інспектора-кінолога, і так по сьогоднішній день я йду в, в ногу з собакою. Для мене це як, ну, ну, як дитина. Ну, поки, доки собака ще росте, вона як дитина, а далі вже як колега. І кількість собак залежить від того, наскільки працівник може уділяти собаці уваги. Собака потребує дуже багато уваги. Повинен бути контакт з твариною, щоб собака розуміла, навіть навіть і без, без слів. Коли вибираємо цуценят, ну, в основному в дев'яносто відсотків випадків кінолог обирає ту собаку, та, що, та, що його. Ну, так, так якось співпадає.
Кінологи відіграють надзвичайно важливу роль в умовах війни, особливо в поліції. Їхні собаки використовуються для пошуку зниклих безвісти людей, зокрема тих, хто опинився під завалами після ракетних ударів чи обстрілів. Службові собаки активно залучаються до виявлення зброї, вибухівки та боєприпасів. Вони допомагають забезпечити безпеку під час проведення спеціальних операцій, контролю блокпостів чи очищення звільнених територій від мін.
Займаємося розшуковою діяльністю, тобто по напрямку розшук людей по запаховому сліду. Тобто це розшук злочинців, розшук людей, які безвісти зникли.
Собака у підрозділі служить близько дев'яти років, інколи більше. По завершенню служби йде на пенсію. Зазвичай кінолог забирає свого товариша додому, адже це одночасно напарник, друг та дитина.
Апорт.
Да, хорошо, молодець.
У полтавському підрозділі несуть службу близько тридцяти собак. Це німецькі та бельгійські вівчарки та американський стаффордшир-тер'єр. Наразі спостерігається значний попит на службу у кінологічному підрозділі. Також постійно збільшується кількість жінок, які обирають для себе цю професію.